Вітаю, друзі! Виселення з Києво-Печерської лаври УПЦ МП або Російської православної церкви в Україні, також спроби хмельничан вигнати московських попів за побиття ними українського військовослужбовця розділили наше суспільство на дві нерівні частини – на проукраїнську більшість і проросійську меншість. Нам, представникам проукраїнської більшості, здається абсолютно достатнім мати цю більшість, належати до неї для того, щоб перемогти у світоглядній війні і нарешті позбавити українських громадян російських світоглядних впливів. Але, на жаль, це не так. Недостатньо мати більшість і до неї належати. Потрібно, щоб цю більшість очолювали дуже потужні, гострі і яскраві українські публічні інтелектуали. Для того, щоб вести війну світоглядну на найвищому філософсько-концептуальному рівні. На жаль, такого немає. Нас не представляють якісні публічні інтелектуали, і ми з вами обрали нижчі рівні ведення цієї світоглядної війни, тоді як наші вороги, проросійська меншість, представлена інтелектуалами, які ведуть з нами війну саме на найвищому рівні, філософсько-концептуальному. Ведуть вони цю війну дуже незграбно і непереконливо. Але цього може виявитися абсолютно достатнім, щоб нас перемогти, оскільки ми б'ємося зовсім не на тому рівні, на нижчому рівні. І от сьогодні я хотів би поговорити про головні проблеми нашої світоглядної війни і окреслити певні застереження, на які треба звернути увагу. Я почну з першої проблеми, з українського прокляття. Це громади і самоврядування. Ми чомусь сакралізували, канонізували, чи як це там сказати, наші громади і доктрину цього самоврядування. Ще раз повторюсь, громади не формують політику. Вони призначені для господарської діяльності. Не можна підміняти політику господарською діяльністю. Громади призначені для транспортних розв'язок, для громадського транспорту, для велодоріжок, для озеленення, для лавочок і тому подібне. Вони не призначені для серйозних речей. Вони навіть не можуть впоратися з освітніми проблемами, з охороною здоров'я.
Тим більше про якісь там вертикальні ідеї не можна говорити. Для світоглядної війни вони взагалі не годяться. У нас чомусь згадали, що громадам належать культові споруди, церкви, і на зборах громад можна щось там вирішувати і вигравати світоглядну війну. Потім з'ясовується, що є громади у нас, а є ще релігійні громади, і дивуються у нас, чому ці релігійні громади не збираються, не голосують, не виходять і не перемагають. Да? Ну, от таке от у нас розуміння. Наступна проблема, не менш важлива. Нашу українську більшість представляють сьогодні юристи-рішали, причому чужі юристи-рішали, які використовують це юридичне крючкотворство для досягнення результатів. Не треба забуватися, що результати, які досягають юристи-рішали, можливо, можна використати, але вони не нами будуть використані, а тими, хто замовив їхні послуги, можливо, для там політичної перемоги у наступному політичному циклі, якщо взагалі такий буде. Але ці результати не годяться для перемоги у світоглядній війні. І нам потрібно це теж розуміти, бачити і усвідомлювати. Юридичні колізії, юридичне крючкотворство не призводить до перемог у світоглядній війні. Я переходжу до практичних речей, до прикладів і до практики. Почнемо з Києво-Печерської лаври. Юристи-рішали Офісу Президента чомусь вирішили, що перспективним напрямком у боротьбі з РПЦ, у світоглядній війні з руським міром буде розірвання договору оренди з УПЦ МП на тій підставі, що комплекс споруд Києво-Печерської лаври належить державі. Юридично, формально, може, це так і є, але це не сприймається. Це не сприймається ні в українському суспільстві, ні на Заході, тому що всі розуміють, що держава не будувала, ніяка держава не будувала культові споруди і церкви. Їх будували віряни. Це виглядає дуже непереконливо. Це надзвичайно важливо розуміти. Тому ми виглядаємо дуже примітивно і по-хуторянськи, коли просто розриваємо договір оренди, тому що більшого ми нічого не можемо представити. Ми можемо просто згадати, що в нас є така можливість, опція, виявляється, що це ж належить державі, Києво-Печерська лавра. Ну добре, тут державі належить. А як бути далі по всій Україні? Ну от Хмельницький дивиться на це все, бере приклад з Києва, і міський голова Хмельницького говорить теж наступне: ми будемо діяти цивілізовано, по закону, ми просто позбавимо прав оренди оцих всіх московських храмів.
Ну, теж, якби так це все виглядає, я ще раз повторююсь, навіть для регіонів, навіть для провінції, периферії занадто, ну, примітивно і по-хуторянськи. І що далі? Ну, добре, там Хмельницькому треба було дочекатись, поки поб'ють військового, щоб позбавити права оренди. А як буде вся Україна діяти? Вимикати світло там, чи газопостачання. Ну, все це, розумієте, зовні виглядає так, ніби як Суровікін, ну, це ракетними ударами бив у нас по електростанціях. Ну, це ж, ну, зовсім не ті методи і не те, чим ми повинні, ну, користуватися. Як діють наші вороги? І їх, в принципі, не треба думати, що вони знаходяться десь в Росії або за кордоном скайпом, як Анатолій Шарій там щось віщають. Ні, вони можуть бути навіть в Україні. Ну, от я тут випадково натикнувся на одного такого соціолога, чи я не знаю, хто він зараз, Асоціація політологів, Андрій Єременко. Я от навожу ну, аргументи, як аргументи. А я буду перекладати на українську на ходу, тому що російською написано. У нас держава світська і в справи релігії, тим більше в розбірки між церквами не має лізти держава. І будь-яке втручання в церковні справи є незаконними, говорить Андрій Єременко. Ну і формально, дивіться, він правий в цій ситуації, тому що держава явно підіграє ПЦУ. Держава не повинна цього робити. Це взагалі не туди і не так. Наступний аргумент важливий теж, от, яким користуються, визнають от ці публічні інтелектуали цілком можливу провину певних московських попів. Більше того, вони їх так і називають московськими попами. Очевидно, що серед промосковських попів є зрадники, говорить Єременко. Але організація не несе відповідальності за дії. Підкреслюю, організація УПЦ МП не несе відповідальності. Тобто попа можна знайти і покарати, але УПЦ МП має залишитися. Тобто московська юрисдикція в Україні, нехай релігійна, але вона має залишитися тут в Україні. Згадав наступного представника Павла Щеліна. Дивився його інтерв'ю нещодавно у Олександра Шелеста на його там каналі. І там взагалі представлення ситуації, що українська держава веде війну з Богом, тому що церква називається Українська православна церква, і наші тут безбожники ведуть війну з духовністю, з Богом, за що, ну, звичайно, вони будуть покарані. Як мала би діяти, ну, наша еліта, наші релігієзнавці, люди, які, в принципі, все життя цьому присвятили? Треба діяти сміливо. Причому дуже сміливо, я маю сказати. Так сміливо, як Андрій Кураєв. Я про цього чоловіка дізнався 2011 року, коли познайомився тут у Києві з Андрієм Макаровим і ще групою людей, які, в принципі, опікувалися і займалися цими всіми питаннями. І, в принципі, ну, маючи проукраїнські позиції, але намагалися нас з'єднати спільним знаменником духовності через Московський патріархат і Російську православну церкву. Це дивна позиція, така вона двоїста. Ну, до війни вона ще була більш-менш, ну, зрозумілою. Ось, і про що говорить Андрій Кураєв, якого, я нагадаю, позбавили сану, зараз, по-моєму, і відлучили від церкви. Десь 2018 чи 2019 року він говорив про наступні речі. Російська православна церква Московського патріархату і патріарх Кирил не мають ніякого відношення, ну це я вже трошки перефразовую на свій лад, не мають ніякого відношення до духовності і до християнського вчення, тому що вони не займаються взагалі богослов'ям і ніколи їх не цікавили богословські питання. Тобто їх не цікавили там моменти, як вчиняти з тим, хто там не любить, як ставитись до жаги помсти, чи є право там на ненависть у людини. Вони займалися виключно формальностями, чи має право жінка заходити там під час циклу в церкву, чи треба там з покритою головою, в хустці, в штанах можна заходити, яким двома-трьома перстами хреститися. Ну, взагалі, всякі ті, хто десь має з якого боку як сісти і так далі. Я, на жаль, не міг знайти це відео, але я вчора потратив достатньо часу, годин 6, для того, щоб відшукати відео, яке я дивився в 2019 році. Це «Особое мнение. Эхо Москвы». І я не знайшов, але знайшов краще відео, у якому Кураєв, я так розумію, вже після того, як його позбавили Сану і відлучили від церкви, він сказав взагалі крамольні, ну, просто речі. Я відрізок поставлю цей, де він не просто говорить, що Російська православна церква не має ніякого відношення до духовності, там, до релігії, а взагалі православ'я, воно пусте і нікчемне.
Вот, и поэтому это очень печально, то, что вот вселенское, вот в данном случае всемирное православие в 21 веке являет себя, честно говоря, убого в плохом смысле этого слова, крайне убого. То есть сначала этот скандальный собор на Крите в 2016 году, скандальный не тем, что патриарх Кирилл в него не поехал, а тем, что там нечего было обсуждать. 1200 лет не собирался Вселенский собор. Понимаете, какие огромные перемены за эти века произошли. Стало другим самосознание людей, наше самоощущение. Стала другой социальная ткань общества, принципе нашей коммуникации, социальных связей, да? Проблемы естествознания, проблемы гуманитарной науки. Много сюрпризов библейская археология научная, просто научная библеистика подбросила нам, да? Огромное количество серьезнейших вопросов, не говоря уже о проклятых вопросах экзистенциалистов, Достоевском и так далее. Да? То есть, ну, есть, честное слово, есть что обсудить, о чем подумать. Вместо этого они обсуждают вопрос, в каком порядке сядем. Вопросы диптиха. Понимаете, ну, это уже само по себе было позорище. То есть православной церкви нечего сказать. И кроме того, уже тогда было показано, что по большому счету у нее нет еще и уст, которыми она могла бы это делать, авторитетного какого-то вот органа, который мог бы сказать, вот да, мы для всех, от имени всех православных нечто глаголем. И вот украинский кризис – это просто уже проекция в реальную политику. Это вот УПК, который был объявлен 2 года назад на Крите.
Отже, на острові Крит 2016 року відбувся Всеправославний собор. 10 з 14 церков прийняли участь, там, окрім російської, грузинської, болгарської, ще там якоїсь церкви. Безперечно, там було яблуком розбрату українське питання, але він виявився абсолютно провальним. Чому я піднімаю ці питання Кураєва і так далі? Тому що коли наші опоненти говорять про свободу совісті, про невтручання в релігійні питання, коли Павло Щерін говорить про те, що українська держава пішла проти Бога, я хочу запитатися, просте запитання. А де в православії взагалі Бог?
Де там Бог? Де Щелін побачив в РПЦ Бога взагалі? Де там Бог? Чому ця організація називається релігійною і де там якісь духовні практики і так далі? Кураєв і там ще багато говорять, ну, за Невзорова я не буду там нічого казати. Вони говорять, що там цього всього немає. І ми маємо справу взагалі не з релігійною організацією і не свободою совісті. До речі, де там сумління в цьому всьому? Ми маємо справу з політичною організацією, і наші люди, коли йдуть за універсальним, за трансцендентним, за Богом, вони насправді потрапляють в руки політичних пропагандистів, які просувають тут російські інтереси. Тому наша держава абсолютно не просто має право, вона зобов'язана втрутитися і прикрити цю структуру. Але для цього потрібно інтелектуальні зусилля, докази і довести, що це не є релігійна структура, і наші люди там помилково вважають, що вони забезпечують свої метафізичні чи духовні потреби. Цього всього не відбувається. Там нема ні духовності, ні метафізики і так далі. І тому, коли ми апелюємо до наших громад, до релігійних громад, і задаємо питання, чому вони не голосують і не переходять в ПЦУ, то я задаю запитання, а що ви хочете від цих людей взагалі, які ходили в структуру і не могли зрозуміти, що вона не має ніякого відношення ні до духовності, ні до Бога, ні до чого? Ви хочете, щоб рівень свідомості у них прокинувся, щоб вони там щось побачили і кудись там голосували, і переходили? Наступне питання. А ПЦУ, добре, зараз всі кажуть, наводять якусь як зразкову поведінку, хтось там в Києво-Печерській лаврі погодився перейти під українську юрисдикцію і отримав там, значить, ярлик на правління від цього Єпіфанія. Ну, якби це все одно, що в 45-му році члени нацистської партії, ці, що всі були есесовці, СД, перейшли в партію християнських демократів. І всі плескали в долоні, які вони молодці. Більше того, їх закликали б це робити і показували це як приклад. Ну, вибачте, а якщо до сьогоднішнього дня ці люди залишалися в УПЦ МП або в РПЦ, вони всі повинні бути переписані, ця структура має бути анульована, а ці люди повинні бути під забороною займатися будь-якими духовними практиками, а не агітувати їх переходити під юрисдикцію ПЦУ Єпіфанія.
Якщо вже у нас немає нічого кращого, ніж Єпіфаній, і я ж підкреслюю, ПЦУ можна, про українське православ'я можна тоді говорити, коли у нас з'являться власні богослови на зразок Андрія Кураєва. Тільки українські богослови, які будуть ставити ключові важливі питання, богословські питання, насправді. Ось. І тоді можна на базі них зверху вниз уже розбудовувати українську православну церкву. Я не проти православ'я і християнства. Хоча я не маю цього відношення. От. Але це має бути в такий спосіб. І якщо у нас нікого немає, немає своїх Кураєвих. Я хочу сказати, що Кураєв у Вінниці тільки був разів, я не знаю, там зо 5, що я так пам'ятаю. Я вже не кажу, він знає всю Україну, до його запрошували, він зустрічався і давав відповіді на ключові питання, які цікавлять людей. Де наші такі люди? У нас ледве спромоглися щось сказати по одностатевих шлюбах. Їх збирали, я не знаю, там 3 місяці їх, значить, вимагали з них позиції. Ні греко-католики, ні ПЦУ нічого не могли, ледве щось там сказали, спромоглися нещодавно, там тиждень чи два тому. Це щодо ситуації з світоглядною війною. Тобто це важливі речі, і це треба розуміти. І ті, хто ведуть світоглядну боротьбу, вони повинні ставити ключові питання і показувати різницю між російською духовністю і українською духовністю. РПЦ – це місце, де людина приходить і свідомо делегує своє сумління і свою волю отаким покидькам, як Кирил і всі інші. Я вже не кажу про там моменти, які розказує Кураєв, що 25% вищого, значить, цього їхнього духовенства є гомосексуалістами. Звідти тікають молоді священники за статевих домагань. Це відкрита взагалі інформація і так далі. Ці моменти я там відношу, за дужки виношу, верніше. Є більш серйозні проблеми. Українцям не підходить взагалі російська духовність. А і Єпіфаній, і всі, хто до нього переходять, вони є представниками саме цієї духовності. Це так, на хвилину. Ну от те, що я хотів би сказати в рамках цих подій, які відбуваються навколо Лаври Києво-Печерської, ну і Хмельницького. Це все, що зараз там нібито зараховується як за перемоги, це не має ніякого відношення до перемоги. Позбавлення права оренди, розірвання договорів оренди – це не <laughs> інтелектуальна робота і не перемога в світоглядній війні. І юристами-рішалами, і міськими головами Хмельницького чи ще когось такі питання не вирішуються. Повинні бути люди, <coughs> українські православні богослови, на зразок от цього ж Андрія Кураєва, тільки українцями по своїй суті. Тоді ми можемо насправді відокремитися і позбавитися російських впливів. Інакше це все не має ні значення. Це профанація. Це те саме, що у нас міліцію переназвали в поліцію, чи там цих дільничних терапевтів, сімейних лікарів. Ну добре, не буде Онуфрій, буде Єпіфаній. Одне й те саме. Дякую всім за увагу. Дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.